29 із 30 випущених Росією крилатих вбивць цієї ночі знищили наші героїчні ППО. Збили «Калібри», ракети Х-101, Х-555, «Іскандери» та «Шахеди». На жаль, маємо втрати на Одещині. Ракета влучила в промислове підприємство. Одна людина загинула, двоє поранені.
Це охоронці об'єкту. Щирі співчуття родині загиблого, а пораненим щонайшвидшого одужання. Ворог продовжує свій терор, продовжує бити по цивільних об'єктах по всій території нашої держави. Але це агонія. Так, війна продовжується, на жаль, не закінчиться сьогодні або завтра, але вона закінчиться нашою перемогою і виходом до кордонів 91-го року. У Чорному морі знаходиться ракетоносій. Будь ласка, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Ви бачите, що ворог намагається просто кошмарити Україну усі ці дні.
Вже на ранок ворог завдав удару по Хмельницькій області. Поліцейські проводять огляд місця влучання. Суттєвих руйнувань не зафіксовано, травмованих немає. Пролунав вибух і на залізниці в окупованому Криму. Підрив полотна здійснили диверсанти неподалік Бахчисараю, внаслідок чого з рейок зійшли 5 вагонів із зерном. Так би мовити, карма за поцуплену українську пшеницю.